Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах». Слухайте зараз.
Шановні радіослухачі, вітаємо вас в нашій київській студії в програмі «У ваших намірах». І ця програма, як і кожну третю п'ятницю місяця, проводиться в рамках передачі Комісії душпастерства молоді. Тож сьогодні в студії маємо особливого гостя, маємо гарного юнака, звуть його Богдан Грунь. Вітаємо тебе, Богдане, в нашій студії. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Скажи, будь ласка, чи це ти перший раз на Радіо Марія, як ти себе почуваєш? І розкажи нам трошки про себе і як ти сюди потрапив.
Насправді перший раз на Радіо Марія, просто дуже затишно, дуже файно. Тому всю молодь нашу католицьку запрошую максимально бути активними і в тому числі приймати участь і на Радіо Марія.
Добре. Чи складно було доїхати тобі сьогодні?
Ну, я проживаю в Києві, на правому березі. То взагалі не складно, тому що приїхав на таксі сюди. <laughs>
Так, це було дуже зручно.
Так.
Але дуже тішуся, що ти з нами. І півгодинки, як будемо мати разом, тема нашої сьогоднішньої зустрічі буде душпастерство в Інстаграмі. Дуже цікава тема, неординарна, але наша молодь є такою, вона є цікава, неординарна, і з нею можна багато про що дізнатися. Богдане, тож зараз епоха суспільно-економічних відносин, які ми часто називаємо інформаційною економікою, інформаційне суспільство. Відносини, які після постіндустріальної революції вони перейшли вже в нову площину, вони часто вимагають нових підходів до спілкування між собою, але особливо з молоддю. Чому, власне, така тема? І перше запитання до тебе, напевно, буде пов'язане з цим. Як комісія душпастерства молоді і ти знайшли один одного? Розкажи, будь ласка.
Так, хочу почати з того, що насправді зараз дуже важливо комунікувати в інтернеті. І якщо говорити особливо про молодь, то для молоді це подих життя. Ми дуже багато часу проводимо в інтернеті, це і інстаграми, і ютуби, і різні тіктоки, телеграми і так далі. Ну, насправді, більшу частину нашого дня, нашого життя ми проводимо в інтернеті. Якщо говорити про комісію душпастерства молоді, як ми взагалі вийшли на цю тему, ну, насправді, особливо якщо подивитися на наших братів з інших християнських церков, то зараз дуже активно користуються інтернетом задля проповіді Євангелія. І якщо говорити про католицьку церкву, ми вже стали на цей шлях. Особливо в Україні є дуже багато різних проєктів в інтернеті, які проповідують Євангелія. Ну, от я особисто зі свого досвіду хочу сказати, що найбільш активну проповідь можна давати тільки власним життям.
І ну, я особисто веду свій інстаграм, ну, як свою сторінку, там я не можу сказати, що це максимально християнський контент, но тим не менш, я показую своє власне життя, а там десь у неділю я можу зняти пару сторісів з церкви, можу закинути якісь цитати з Біблії, які мені подобаються, і люди вже питають.
Угу. Особисто.
Людям це цікаво, тому що для особливо молоді, віруючі люди, вони дуже окуті різними хибними думками. І коли вони бачать от таку ж саму людину, як вони, і бачать, що вона ще віруюча, у них виникає дуже багато запитань.
Угу.
І якщо говорити про комісію душпастерства молоді, то дуже часто ми піднімали питання стосовно того, щоб навчити і нашу молодь, і наших священників, богопосвячених осіб проповідувати в інтернеті, особливо через Інстаграм, через Фейсбук.
Угу.
І, ну, так вийшло, що я взагалі, моє життя пов'язане дуже з соціальними мережами. Я є членом цієї комісії, і от ми от на нашому зібранні вирішили, що от треба навчати, треба робити цей курс, і дуже файно, зараз дуже тішуся плодами, які він приносить.
Богдане, я думаю, перед тим, як стати членом комісії душпастерства молоді на дієцезіальному рівні, напевно, ти мав належати до якоїсь ком'юніті, до спільноти. До якої церковної спільноти ти належиш?
Я ходжу до храму Святого Олександра, до нашої катедри Київської.
Угу.
Там насправді дуже цікаве середовище молоді, тому що дуже багато студентів приїздить кожен рік, там, ну, дуже багато нових облич можна побачити. І в нас дуже активна така молодь. Мені дуже прикро, що дуже багато зараз виїхало. Ми так само з ними підтримуємо зв'язок в інтернеті. Я можу сказати, що вся наша молодь активна, але через те, що якраз що в мене дуже розвинуті соціальні мережі, то мене більше побачили священники, більше побачили монахині.
Угу.
Їх теж це дуже зацікавило, вони бачили на власні очі, як з мого інстаграму приходили люди, так, вони бачили, що є така от невелика харизма, і цієї харизми дуже багато у всієї нашої молоді.
Як працює?
Ну і так вийшло, що мені запропонували стати членом комісії душпастерства молоді, теж дуже тішусь цьому поклику, так, то дуже тішуся, що може бути корисним саме для нашої католицької молоді.
Бачите, я скільки працюю з молоді, я щоразу більше і більше є впевнена тим, що наша молодь чудова. Головне дати їй правильні орієнтири, запросити, щоб брати участь. Тоді ми відкриваємо величезні таланти, які знаходяться в серці кожної молодої людини. А скажи, будь ласка, коли я подивилася на твій профіль в Інстаграмі, я готувалася до цієї програми, <laughs> дуже страшно.
Мені вже страшно.
Ні, насправді я подивилася тільки ремарка, яка була біля твого імені, хіпстер з інсти. Якщо ти можеш пояснити пересічним слухачам мого покоління і старшим, які не так обізнані в цій темі, що це означає хіпстер з інсти і чому саме Інстаграм, а не інші соцмережі?
Ой, насправді там трохи застаріла вже інформація, я її ще вкладував приблизно в 2016 році, коли тільки-тільки цей Інстаграм почав вести. Чому хіпстер? Ну, взагалі, хіпстери – це такі цікаві люди, які можуть взяти свій MacBook, прийти в кав'ярню, щось там змонтувати, викласти в інтернет, бути на зв'язку завжди. Ну, це прям максимально про мене, тому що я приблизно з 14 років свого життя от прям активно користуюся соціальними мережами.
Угу.
Чому Інстаграм? Ну, насправді, у мене це була така допоміжна соціальна мережа. Моя перша соціальна мережа, яку от я прям максимально активно використовував, це був YouTube.
Угу.
Ну, приблизно 150-200 відеороликів я вже був зняв на той YouTube канал, тому насправді <laughs> дуже обізнаний в цій темі. І Інстаграм — це просто був класний канал комунікації, де ти можеш ось дуже швидко комунікувати зі своєю аудиторією. Ну, насправді, бо зараз люди, і тоді вже люди, вони були дуже схильні до швидкого контенту, прийти, зайти в одне містечко, побачити якусь світлину, якийсь допис, побачити сторіс, які потім з'явилися в Інстаграмі, і ти дуже швидко можеш бути на одній хвилі, дуже швидко можеш отримати інформацію від своєї аудиторії.
Угу.
Тому це такий канал класного спілкування, де ти можеш тут і зараз поспілкуватися зі своїми підписниками і людьми, які можуть цікавитись тобою.
Цікаво, Богдан, скільки підписників ти маєш на своєму особистому профілі і <laughs> в Інстаграмі?
В Інстаграмі це, здається, зараз 4 тисячі підписників.
Так. 4000, нічого собі.
Там було більше, як тільки я почав постити християнський контент, трохи менше стало, тому що люди по-різному реагували, тим паче, що в мене спочатку був один образ в інтернеті, а після мого особистого навернення він став прям максимально християнським.
Угу. Угу. Ага, цікаво. Угу.
І дуже багато питань виникало, як так сталося? Людина така от ніби сучасна, і хоп, починає вірити в Бога.
А скажи, будь ласка, скільки тобі було років, коли ти навернувся, коли змінився твій образ для Інстаграму, той образ, який ти створював назовні?
Навернувся я в 2017 році, от прям точно, коли я зрозумів, що Бог існує в моєму житті, почав бачити його дії в моєму житті. І для Інстаграму це майже одразу сталося, тому що я не міг мовчати. От якщо я бачу, що це справді джерело живої води, яке дає мені все в житті, ну, як я можу з тим не поділитися зі своєю аудиторією?
Дуже гарно. Кричить навіть це з дахів, так? Дійсно, коли я також, Богдане, стала, взагалі вперше переступила поріг храму, коли мала 18 років, на третьому курсі університету, тож я тебе дуже прекрасно розумію. А скажи, будь ласка, що спонукало, власне, твоєму наверненню? Що стало тією останньою краплею, яка переповнила той келіх? От, власне, це був такий момент, точка неповернення.
Це був момент, коли я вирішив послухати орган в католицькій церкві. Мене через мистецтво привело до віри Бог. <laughs> От, я просто в один момент такий сиджу, мені стало вже нудно від моїх блогерських справ. Я думаю, так, мені треба якусь класичну музику послухати. Я тоді мешкав в Кривому Розі, і в нас, на щастя, я вже можу сказати, не було різних оцих от органів домів музики. Була от єдина католицька церква, яка від мене знаходилась за 60 кілометрів. І я тоді приїхав, і перше, що я побачив зачинені двері. <laughs> Прямо переді мною священник зачинив двері, і я дуже тоді був злий, думаю, ну як так, от як ви от можете, я приїхав за 60 кілометрів, ви зачиняєте переді мною двері. Но, тим не менш, Бог, бачите, вів мене, я тоді от майже цілий тиждень намагався приїхати ще раз, майже кожен день я туди їздив, парафія там мала електронний орган, якому грали тільки в неділю, тому я просто чув <laughs> Слово Боже, просто побачив, як оце бути всередині храму. І вже через ось таку дію я почав вірити в Бога, почав бачити його присутність в моєму житті.
Тож Господь зачинив спочатку двері, щоб потім відкрити своє серце для тебе навстіж.
Так, насправді Бог по-різному діє, дуже цікава дія в житті кожної людини.
Так, але Кривий Ріг, 60 кілометрів з міста їхати, бо це одне з найдовших міст, напевно, України, так?
Так, там, здається, 100-120 кілометрів.
Я колись пам'ятаю, ми їхали на рукоположення в Маріуполь, тоді так, їхали з Сум до Маріуполя, і я, це було на світанку, кажу, яке це місто, Кривий Ріг, заснула, прокидаюсь знову, кажу, де ми є, в Кривому Розі, кажу, як, ми вже там були, каже, ми ще тут. Тому я пам'ятаю Кривий Ріг. Але, Богдане, я хотіла, дійсно, Господь діє, він через потяг до краси, бо він і сам правда, добро, краса. Так? Скажи, будь ласка, в твоїх соціальних зв'язках зараз я розумію, що переважає тема, проявляє себе інколи тема християнського твоєї ідентичності, так? Ти сказав, що кількість друзів, вона зменшилась після того, як вони побачили, як змінився твій образ. А як ти можеш зараз охарактеризувати твій нинішній образ?
Ну, я би насправді хотів би сказати, що не друзів зменшилося, хоча деякі друзі максимально категорично сприйняли моє навернення.
Угу.
Сама кількість підписників.
Вибач, я просто, друзі, як з Фейсбуку, так? Я просто більше орієнтуюсь, тобто підписників, так.
Так.
Угу.
Ну, я знаю, що вони і потім слідкували за моїм життям, але, ну, от вони побачили мене такого. Ну, я просто тоді робив розважальний контент, знімав різні скетчі, юмористичні відео, і тут хоп, починається щось дуже серйозне. Насправді, якісь там теологічні розмови, всякі цитати з Біблії і так далі, ну, вони були трохи шоковані. Я насправді можу навіть зараз засвідчити, що прям так різко це може і неправильно робити. От. Зараз у мене трохи лайтовіше, да, от такою <laughs> лексикою можу сказати, трохи простіше я це роблю, і реально просто показуючи, що це вже частина мого життя, не просто там деякі сторіси викладаю з цитатами і так далі.
Угу.
Просто показую, що це частина мого життя, церква – це величезна частина мого життя. І зараз прийняття дуже цікаве. От люди, які навіть себе там от зараз модно себе вважати агностики і так далі, от, вони мені пишуть, слухай, от я все більше і більше дивлюся ці сторіси, я там дуже часто ще люблю знімати, як псалми співають в нашій церкві, це дуже гарно, мене дуже захоплює.
Угу.
Вони пишуть, слухай, от кожен раз дивлюся на ці співи, і в мене все більше і більше питань. Вони потім через деякий час приходять до мене в церкву.
Може, ти колись будеш співати псалми? Чи не задумався над цим?
А я співаю в молодіжному хорі нашому при катедрі, але псалми не співав, так.
Тож почекай, це ще одна, наступний щабель, буде наступна сходинка.
Так.
То, може, Господь так діє. Цікаво, дуже цікавий шлях до навернення і те, як ти виражаєш себе через те, чим ти живеш. Тобто ти населяєш цей архіпелаг, там цей інформаційний архіпелаг, де зараз мешкає величезна кількість людей. Напевно, це ті простори, ті площини, які мають досить обмежений доступ для представників церкви, тобто для душпастерів. Тому, напевно, бажання твоє послужити церкві твоїми талантами, твоїми вміннями, знаннями в цій площині, вони спонукали до того, щоб ти пропонував. І добре, що душпастері позитивно відгукнулися на такі пропозиції щось робити для молоді там, де молодь живе, там, де вона мешкає.
А так, я тут би взагалі хотів би нагадати молоді, що ми нещодавно отримали дуже цікавого блаженного Карла Акутіса.
Угу.
Я от одразу відчув, тим паче, що він покровитель інтернету, ми з ним на одній хвилі, і я прямо от відчуваю його підтримку, його допомогу.
Так.
Насправді, його приклад, він дуже цінний, особливо зараз для молоді, тому що він якраз використовував ті інструменти, якими ми зараз живемо. І насправді варто бачити в нашому житті, що ці інструменти можуть слугувати на правду, можуть слугувати на добро. Тому що, ну, ми можемо викласти парочку тіктоків, якихось трендів цікавих, але чи буде це корисно для моєї душі, душі молоді?
Угу.
Тому треба наслідувати приклад блаженного Карла Акутіса.
Що б ти порадив молодим радіослухачам щодо їх контента, щодо їх вираження християнської позиції на особистих сторінках, в особистих блогах? Що б ти порадив? Бути відважними, чи це залежить вже від кожної особистості?
А тут, знаєте, навіть по курсу нашому, там, дивлячись на запитання, які мені задають вже не тільки в інтернеті, а й в особистому <laughs> житті, там, в офлайн, в церкві, тут навіть вже проблема стоїть в тому, що люди зараз в середовищі, де дуже багато інформації, вони можуть вважати, що їх інформація, вона не є цінною, і вони бояться виходити і говорити. Ось максимально страшно, так, це от взяти, відкрити сторіс і записати розмовне відео. Просто розказати навіть, як в тебе справи. От бути відважними справді на те, щоб говорити. Розуміти, що нас церква вчить, нас Господь вчить, що кожне життя цінне. І особливо зараз, коли ми бачимо дуже багато різних людей, дуже багато інформації, треба усвідомлювати, що ти частина цього суспільства. І ти в цьому суспільстві маєш велику ціну, тому треба говорити. І як тільки ти починаєш говорити, то, звісно, те, що є частиною твого життя, церква, ти про неї почнеш говорити.
Так, дійсно. Тож дякую про твою мужню, про твій досвід мужнього свідоцтва про Христа, про свою віру. Тому що дійсно, чим ми живемо, те ми і показуємо, те ми стараємо, принаймні намагаємось показати назовні. Дійсно, що в соцмережах дуже легко спотворити свій образ або виставляти назовні ті риси, або лише ті частини життя, які ти хочеш, щоб вони потім були частиною твого профілю, скажімо так. Як можна не допуститися такої шизофренії в твоєму житті, щоб стати в правді навіть перед твоїми підписниками, так як ти стаєш в правді перед Богом, перед людьми, які тебе знають офлайн?
Тут насправді прямо можна свідоцтво віри розказати. Я особисто навіть став заложником свого образу. І ось цей приклад того, що деякі мої підписники потім просто відписалися, це якраз приклад того, що вони спочатку побачили деякий образ, от на який я особисто пішов через велику кількість переглядів, через велику кількість лайків. Тобто я робив навіть іноді те, що мені не подобається, якраз через залежність від похвали моїх підписників, щоб було більше лайків, більше переглядів, більше коментарів. І насправді, от broadcast yourself, як каже YouTube, транслювати особисто моє життя, мою особистість я справді став після мого навернення. От коли Бог навіть мені показав, ким я є насправді, от тільки тоді мої соціальні мережі стали відображати мою реальну особу. Тому тут треба просити Бога кожного, кожного дня, щоб він показував, ким ми є насправді, і це буде теж відображатися в наших соціальних мережах. Дуже мені прикро, що багато людей, і я колись теж був заложником свого образу, так? І, ну, це мене особисто навіть в депресії вводило. Як тільки я відмовився від свого образу, кажу, ні, от я ось такий, і от я буду викладати такий контент. Мені все одно, чи ви будете підписуватись, чи ви будете далі це схваляти, але от я є такий, і я не можу ніяк по-іншому.
Чудово, Богдан, дякую. Насправді, я думаю, не тільки для молоді, але для всіх людей, християн, або навіть незалежно від їх віросповідання, є надзвичайно важливим бути такими, якими їх створив Бог. Тобто стати перед собою, перед іншими в правді. Це те, до чого закликає, в принципі, християнська віра. Не є так легко, бо, напевно, потім кількість підписників, лайків зменшується, але ми не на те працюємо. Та? Наша нагорода потім буде в небі.
Так.
Тож нагадуємо, шановні радіослухачі, що в ефірі зараз передача Комісії душпастирства молоді, і маємо особливого гостя, молоду людину Богдан Грунь, з яким говоримо про душпастирство в Інстаграм. Нагадуємо, що наші лінії телефонні відкриті для ваших дзвіночків. Запрошуємо, якщо маєте якісь запитання для нашого гостя, маємо ще 10 хвилин ефіру, навіть 9 хвилин, і можете телефонувати на наші студійні номери 044 577 56 45, 577 56 46, 098 650 18 60, також 093 272 07 45. Тож запрошуємо, шановні радіослухачі, якщо маєте якісь запитання до Богдана, який є молодим експертом, я би сказала, в цій галузі, і співпрацює з комісією душпастирства молоді. Якщо маєте якісь питання, просимо, будемо раді відповісти, спробувати на них відповісти. Тож, Богдане, якщо в англійській мові ми маємо дуже багато слів, які зараз запозичуємо для спілкування серед учасників соцмереж, бо насправді і наскільки важливим є знати англійську, чи ти можеш навпаки навчитися англійської мови, користуючись соцмережами? Як пов'язані <laughs> ці дві?
Я особисто навчився англійською мовою, просто проживаючи в хостелах.
Угу.
<laughs> От, тому, ну, шляхи вивчення мови багато, і насправді це зараз дуже важливо, особливо в епоху глобалізації, коли через інтернет ми теж можемо спілкуватися з різними куточками світу.
Якщо говорити про всі модні слова, такі як крінж, такі як, ну, і такі подібні, вони взагалі до нас приходять через тренди, особливо зараз з Тіктоку.
Угу. Угу.
Я от взагалі на курсі у нас навіть є окрема лекція, де ми говоримо про таке поняття як TOV, tone of voice, тональність твого бренду.
Угу.
Насправді в Інстаграм теж важливо розуміти, на яку цільову аудиторію ти працюєш, на яку конкретну людину. І ця людина, вона теж сприймає і твою тональність, ти маєш говорити її мовою. Якщо я звертаюся до молоді, і це от я <laughs> дуже активно пояснював нашій спільноті церкви, якщо я говорю до молоді, то я маю розуміти і слова, про які вона говорить, і використовувати їх. Тоді молодь буде більш схильна до твоєї сторінки в інтернеті.
Маємо, дякую, Богдане, маємо радіослухача, маємо дзвіночок. А потім після дзвіночка ще запитаю про цей проєкт, про який вже ти неодноразово говорив сьогодні. Маємо дзвіночок, абонент 098, перетелефонуйте нам. Тож, Богдане, розкажи про цей проєкт, в якому беруть участь душпастері молоді, які вчаться також tone of voice, так, вчаться говорити тією самою мовою з молоді. Що це за проєкт?
Я насправді можу сказати, що особисто моя місія в цьому проєкті була конкретно всім людям дати цю інформацію. Тобто це не обов'язково ти маєш бути монахинею, маєш бути там членом якоїсь комісії, ти можеш бути просто якоюсь молодою людиною, навіть не обов'язково з церкви, але яка йде до Бога, приходиш до нас на курс, і ти тепер розумієш, як ти можеш висловлювати свою думку, як ти можеш проповідувати, як ти можеш говорити. Тому прям максимально охоче всіх запрошую приєднатися до нашого курсу. Ми ведемо його кожен понеділок о 20:00, з'єднуємося в Zoom, у нас дуже friendly атмосфера, ми дуже дружньо там спілкуємось. Якщо говорити взагалі про ідею цього курсу, да, от я раніше працював, я був керівником проєкту Citrus Академія, це освітній проєкт компанії Citrus.
Угу.
І ми от якраз спеціалізувалися на тому, щоб навчати людей, як користуватися Інстаграмом, Ютубом, Тіктоком, social-media маркетингом, ну, от взагалі сучасними тенденціями. І ми цей курс вже достатньо давно розробили, він максимально актуально, його актуалізую.
Угу.
І він от справді закриває всі потреби сучасної людини, яка хоче бути спікером, хоче бути лідером думок. Тому от я б дуже хотів би, щоб цих лідерів думок було якомога більше саме з католиків. Тому що світ, ми сіль землі. Ми от особливо в цей час, трошки тяжкий час випробувань для нашої країни, ми маємо давати це свідоцтво, що ми є і що ми справді є серед цього суспільства.
Дякую. Маємо телефонний дзвіночок. Сподіваюсь, цього разу Ні, знову не виходить нам зв'язатися з нашим радіослухачем. Тож спробуємо, зараз маємо ще до кінця ефіру буквально 4 хвилини. Тож, якщо цей слухач, який же намагається нам додзвонитися, ще раз спробує це зробити. Слава Ісусу Христу, ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Слава навіки Богу. Це я.
Так, нарешті ми чуємо вас.
Алло.
Говоріть, будь ласка, маєте запитання?
Так, я вимкнула радіо зовсім вже на закінчення. От, і я не молодого віку вже, але мене дуже зацікавила ця тема. Я би хотіла знати, де можна прослухати ще повтор, початок і все, ну, всю бесіду. Для чого? Для того, що в мене дочка, і вона теж захоплюється інтернетом, і я так зі сторони слідкую, що трошечки вона не тою дорогою, напевно, займається. Я би хотіла, щоб вона прослухала.
Зрозуміло ваше.
Як можна їй сказати, щоб вона прослухала? Де можна прослухати? Ну, таке питання.
Ця передача зараз записується, і потім ми викладемо на наш YouTube-канал Радіо Марія, а також можемо зробити допис, де подамо посилання на можливість приєднатися до цих курсів зведення Інстаграму для молоді і не тільки. Тож запросіть її подивитись на YouTube-канал Радіо Марія або самостійно зайдіть цю сторіночку і просто поділіться з нею. Я думаю, це буде для неї величезна допомога з рук мами, як зрозуміло.
Так, так.
Так, дякую за вашу зацікавленість і запрошую вас також.
Ще скажіть, будь ласка, я тут записала, якраз звучало прізвище вашого гостя.
Наш гість Богдан Грунь.
Богдан Грунь, так?
Так, тож нехай вона самостійно може його також знайти в соцмережах і безпосередньо вже сконтактуватися.
Так, буду <laughs> радий порозмовляти.
Дуже дякую вам і всього найкращого.
Дякуємо вам, слава Ісусу Христу! Тож, Богдане, ми маємо 2 хвилини, і якщо є щось, що ти вважаєш дуже важливим, щоб наші радіослухачі почули з того багатства, яким ти володієш, яким би ти хотів поділитися, послужити церкві, то будь ласка.
Я хочу кричати до нашої молоді. Вона насправді дуже добра, дуже класна, вона може свідчити. І я от хотів би кричати: ми маємо блаженного Карла Акутіса. Це приємний приклад. Будь ласка, слідуйте йому і проповідуйте Бога, бо він насправді є тим скарбом, який змінює життя, і ми не маємо права мовчати. Ми маємо свідчити, ми сіль землі, і за нами майбутнє.
Амінь. Насправді, Карло Акутіс був сьогодні присутній в цій студії. Знаєте, як наші святі, вони також ходять з нами, вони є присутніми з нами. І дивлячись на Богдана, на гістя нашої сьогоднішньої програми, дійсно можу сказати, що святість, вона зараз для всіх нас, особливо для молоді. Не потрібно боятися ставати на цей шлях святості. Він може здаватися непопулярним, але він того вартує.
Амінь.
Так. І тому, шановні радіослухачі, на завершення програми «У ваших намірах», який проводимо разом з Комісією душпастерства молоді, сьогодні ми говорили з Богданом Грунем про душпастерство в Інстаграмі. Запрошуємо вас, по-перше, молитися за нашу молодь, молитися за душпастерів, які опікуються нею, молитися за родини, які разом з душпастерями виховують майбутнє покоління, але насправді це вже сьогодення нашої церкви. І запрошуємо переглянути, прослухати нашу програму в повторі на YouTube-каналі, а також на нашій сторінці Facebook, де, напевно, дамо посилання на курс з Інстаграму разом з Богданом Грунем.